Вітаємо в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми поговоримо про підписаний е, днями партнерський договір між е, Чернігівським районом та е, районом Зегеберг е, із е, землі Шлезвіг-Гольштейн у е, Німеччині. І наші спікери – це безпосередні учасники церемонії. Сергій Крамаренко, перший заступник голови Чернігівської районної державної адміністрації, та Інна Фесенко, директорка Чернігівської центральної районної лікарні. Починаємо, пане Сергію, будь ласка.
Доброго дня, друзі. чотирнадцятого березня у місті Бад Зегеберг був підписаний партнерський договір між Чернігівською районною державною адміністрацією та районом Бад Зегеберг Федеративної Республіки Німеччини. Цей договір став результатом майже піврічної роботи, яку проводила районна державна адміністрація. В минулому році, в кінці року, ми мали попередню зустріч із нашими партнерами в Польщі. В кінці минулого року, в грудні, сесію районної ради Бад Зегебергу було прийнято рішення про підписання нашого договору. І в цьому році, під час проведення першої в цьому році сесії, яка відбувалася чотирнадцятого березня, відбулося безпосередньо підписання цього договору. Цей договір фактично є рамковим договором, який передбачає напрямки нашої майбутньої співпраці з німецьким районом. В самому договорі є гарне формулювання про те, що це є місток між Чернігівським районом та районом Зегеберг, який допоможе нам співпрацювати як в економічній, культурній сфері, обмінюватися досвідом і робити кращим і сьогодні вже життя наших двох районів. Під час візиту з нами була Інна Валентинівна Фесенко, це головний лікар Центральної районної лікарні. Ми презентували загалом наш район, зробили акцент на тому, що необхідно зараз першочергово для того, щоб допомогти нашому району. І одне з ключових питань для нас – це питання Центральної районної лікарні, яка є найбільшим медичним закладом в районі і яка, напевно, найбільше з медичних закладів взагалі в області постраждала під час активних бойових дій на Чернігівщині. Під час нашого візиту ми провели ряд зустрічей, в тому числі і в медичній галузі, про це Інна Валентинівна розповість, ми відвідували місцеву лікарню. Ми відвідували адміністративні центри, обмінювалися думками з місцевими депутатами, з місцевими адміністраторами про бачення нашої майбутньої співпраці, про ті нагальні питання і проблеми, які є в нас, і чим ми можемо поділитися з нашими партнерами. Тому що дружба, вона двохстороння. І ми хотіли б і впевнені, що наша дружба буде двохсторонньою, не тільки ми будемо щось отримувати від наших друзів і партнерів з Зегебергу, а й так само можемо бути корисними. У нас є гарні досвіди в антикризовому менеджменті, в місцевому самоврядуванні, в наших громадах. Німців дуже цікавить наш досвід в діджиталізації, це для них так само цікаво, культурний обмін. Тому такі дискусії відбулися. Ми побачили і впевнилися в тому, що німецький народ підтримує Україну, вони вболівають за те, що відбувається в нас, і саме головне, що вони розуміють, що сьогодні на території України йде війна за демократичні цінності і за вільну Європу. І вони розуміють, що мають підтримувати цю війну, тому що в іншому випадку ця війна перекинеться далі, на, в тому числі і на Німеччину. Всі це прекрасно розуміють і в тому числі підтримують позицію уряду Німеччини про всебічну підтримку України. І співпраця з Чернігівським районом якраз в цьому контексті є для них так само важливою.
Дякую, пане Сергію. Пані Інно, будь ласка, детальніше про, про ваш напрямок.
Доброго дня всім. Як сказав пан Сергій, в рамках договору партнерського ми презентували свою лікарню Чернігівську районну, як, мабуть, найбільш дійсно саме постраждалу під час активних бойових дій, і як кластерну лікарню, яка знаходиться в нашому районі. Ми робили презентацію, до речі, на німецькій мові ми робили по замовленню партнерів наших, озвучували з перекладачем українською мовою. Дуже цікаві факти ми зібрали про нашу лікарню, про те, як було, коли створено, що зробила війна з нашою лікарнею, що ми зробили самі для її відновлення і що ми потребуємо. Ця доповідь була зроблена на сесії районної, де присутні було шістдесят сім депутатів їх ради.
В рамках також підписання договіру цього нами були зустрічі зроблені з приводу ознайомлення з медициною їх району і з ознайомлення більш детальнішого з медициною нашого, з медициною нашого району. Ми були в клініці, яка знаходиться у місті Бад Зегеберг, продемонстрували нам, що вони роблять, втручання, які оперативні, які, яких пацієнтів приймають, які обладнання мають, на чому працюють, якими технологіями, методиками володіють. Після огляду клініки була така потужна у нас довго бесіда, що зацікавило партнерську сторону, так це наше, скажімо так, здобуття в військовій медицині, а також в реабілітації військових та мирних цивільних мешканців нашого району, психологічна та фізична реабілітація. Такого досвіду у них нема, і їм дуже цікаво це з приводу поранень та оперативних втручань і ментальних втручань. Нам запропоновано було надати перелік того обладнання, що ми потребуємо, перелік не тільки обладнання витратних матеріалів, ліків та таке інше. Ми надали цей перелік, тепер район Зегеберг буде працювати над цим переліком і пропонувати нам те, що вони можуть нам, чим вони можуть нам допомогти. Сподіваюсь на потужну співпрацю, бо дуже зацікавлені вони були. Вони реально розуміють, що Україна зараз є форпостом тим, що охороняє та обороняє Європу. І вони всім, всіми силами, сподіваюсь, розуміються, що треба нам допомагати. Як відновлювати, так і зупиняти ворога. Але ми також показали, що ми співпрацюємо з багатьма міжнародними партнерами. Це Міжнародний медичний корпус, це Міжнародний Червоний Хрест, це і французька організація ЕКТЕТ, це і Серв'є, французька фармкомпанія, яка, до речі, нам виділяє кошти на відновлення нашої поліклініки. Вже вони кошти це реально, і ми чекаємо постанову Кабміна для того, щоб кошти дійшли до нас, і ми почали будівельні роботи. Тому партнери побачили, що ми щось робимо, що ми не сидимо, що ми запрошуємо всіх до співпраці і постійно працюємо над нашим відновленням і поліпшенням обслуговування медичного жителів нашого району. Дякую.
Дякую за інформацію.
В цьому контексті ми проговорювали, як обмін досвідом для нас важливо те, про що говорить Інна Валентинівна, Е, Їх цікавить наш досвід, в тому числі в реабілітації психологічній, як для дорослих, так і для дітей. Ми домовилися, що це буде одним із перших, напевно, кроків, е, щоб ми могли обмінятися нашими спеціалістами для того, щоб обмінятися досвідом. І друге, те, що ми вже зараз можемо робити, і сподіваюся, що в цьому році ми це зробимо, це культурні обміни. Е, Ми вбачаємо такі можливості, щоб показати Чернігів, е, Чернігівський район, м, щоб наші школярі е, мали можливість поїхати туди, е, показати те, що вони мають, е, те, що вони вміють, е, це обмін там е, хорами і іншими, для того, щоб німці зрозуміли більше і побачили, що е, жителі Чернігівського району такі ж європейці, як і вони, і ми можемо показати те, які ми є. Дякую.
З приводу ще, скажімо так, співпраці на рівні спеціалістів, запропоновано і нами, і партнерами було обмін на навчання нашими спеціалістами. Зараз ми будемо думати, яким форматом, може це спочатку буде онлайн, потім фізична присутність спеціалістів. А також ще була наша пропозиція така загальна, висловлена партнерам про те, щоб обмінюватися інформацією про дійсні, що у нас тут відбувається, про чесне, скажімо так, ведення війни або нечесне. Тобто, тому що інформація дуже така назойлива російською, мабуть, мовою, це слово таке з російської сторони йде, і вона дуже така потужна йде у Німеччині. Тому треба нам створювати якийсь свій канал такий для обміну достовірною інформацією навіть з цього приводу.
На сайті району е, буде створена сторінка, яка висвітлюватиме, району маю на увазі Зегеберг, е, яка висвітлюватиме новини від Чернігівського району, а у нас навпаки їхні. Так.
Горизонтальна дипломатія – це теж дуже важливо.
<coughs> Це вкрай важливо.
Дуже важливо, так, інформаційна, дуже важлива, правдива інформація така.
Дякуємо за інформацію. Будемо переходити до е, запитань-відповідей. І ще, здається, ну, хочеться наголосити, що це, якщо не помиляюсь, це перший приклад, да, співпраці, партнерства саме на рівні район-район у нас в області.
Та вперше в Україні це відбулося, коли е, саме був підписаний договір партнерський між двома районами. Е, В основному це громади, е, області, е, вперше між районами.
Показуємо приклад Чернігівщиною. Шановні медіа, запитання? Так, будь ласка, Суспільне.
Е, Суспільне мовлення, Дар'я Янушкевич. Чи є вже якісь практичні кроки? Ми зрозуміли, що відбулася презентація, попередні переговори. Чи є вже практичні кроки, що буде першим, і чи йшла мова про фінансування з приводу відновлення і фінансування з приводу підтримки району?
Дякую, Дар'я, за питання. Першочергово ми зробили акцент на тому, що для нас ключовим питанням, як для адміністрації, є питання безпеки. Безпеки і медицини. Безпека – це відновлення, можливість у будівництві або відновленні укриттів, які є на території району. Ми проговорювали про те, що критична ситуація, є велике укриття в Чернігівській районній лікарні. Є проєкт на відновлення цього укриття, він доволі дороговартісний. На сьогодні ми проговорили ті варіанти по фінансуванню, які можуть бути. Зараз німецька сторона проводить консультації всередині по можливих механізмах, як може відбуватися таке фінансування. Ми запропонували різні варіанти, в тому числі, якщо я не помиляюсь, Передня Померанія, зараз теж німецька буде допомагати Чернігівському, Чернігівській області, там юридично відбувається узгодження цих моментів, як можуть бути перераховані кошти. Ми так само поділимося і цим досвідом для того, щоб такий механізм був. Першочергово те, що зараз ми, про що я вже сказав, це ми хочемо, щоб наші діти поїхали в Німеччину. Ми хочемо, ми запрошуємо відповідним листом тепер делегацію від округу району Зегеберг сюди, керівництво, щоб вони на очі побачили, що відбувається. Ми після підписання, під час уже приватних бесід з депутатами, ми наголошували на те, що варто краще побачити і зрозуміти, що тут відбувається, для того, щоб ми, ну, щоб це було е, чесно. Тому що ми побачили, що в них, і ми хочемо, щоб вони приїхали сюди. Так, є питання щодо безпеки, вони розуміють, що це прикордонна зона. Однак, я думаю, що якщо там загострення по безпековій ситуації не буде, ми плануємо, що влітку буде делегація тут, на місці. І паралельно готуємо ці проекти по, по дітям, по лікарні, по фінансуванню. Дякую.
Дякую. Ще запитання? Якщо немає, тоді спасибі за участь. Брифінг завершено. Можливо, ще покажете гарний документ.
А та, є договір, е, оригінал договору підписаний, якщо потрібно для фото. Будь ласка. Колеги.
Ну, спасибі. Поки, поки триває повітряна тривога, може.
Дякую.